Таксономія Блума. Розробляючи цілі, нам необхідно організувати їх в певну систему. І тут нам на допомогу прийде таксономія Блума. Таксономія Блума – це ієрархічна система класифікації освітніх цілей, розроблена педагогічним психологом Бенджамі, Бенджамін, Бенджаміном Блумом та його колегами десь там в п'ятдесятих роках минулого сторіччя. Розуміння таксономії Блума є життєво важливим для написання відповідних результатів навчання. Вплив таксономії Блума на навчальні цілі ґрунтується на трьох сферах. По-перше, це знання, навички та ставлення. Таксономія Блума організовує ці три сфери в ієрархію від найпростішої поведінки до найскладнішої. Це від запам'ятати, зрозуміти, застосувати, аналізувати, оцінювати, створювати. Розробляючи навчальні цілі, ви повинні пам'ятати, що існують різні рівні або результати навчання в кожній з областей. Давайте розберемося трішки докладніше в цих концепціях. Знання або когнітивне навчання – це розумові процеси, пов'язані з отриманням інформації. Ця сфера – це розвиток інтелектуальних навичок. Сюди входить пригадування або розпізнавання конкретних фактів, якихось шаблонів, концепцій, які слугують для розвитку інтелектуальних здібностей і навичок. Наприклад, перерахувати способи організації циклів в якійсь мові програмування, пояснити, як процентні ставки впливають на економіку, визначити типові помилки при організації командної роботи. Навички або психомоторні навички передбачають маніпулювання об'єктами або механізмами на основі розумових рішень. Ця сфера стосується фізичного руху, координації, комунікації, демонстрації навичок. Приклади включають вміння користуватися дроном, наприклад, перефразувати речення, керувати, управляти якоюсь технікою, управляти персоналом, ефективно слухати. Ставлення включає в себе мотивацію та сприйняття. Ця сфера стосується того, як ми емоційно ставимось до речей, таких як почуття, мотивація та ентузіазм. Хоча ставленню не може навчити, воно може впливати на продуктивність людини. Прикладом включають демонстрація віри в те, що людина є самокерованим та відповідальним, прагнення до гармонії в команді, пошук і коригування думок на основі висновку, що е, внесок в групу є цінним.
Щоб рухатись далі, важливо розібратися з певними термінами, особливо, що таке таксономія. Термін таксономія походить від грецьких слів е, таксіс, що означає е, розташування або порядок, і е, номос, що означає закон або науку. Загалом таксономія – це система класифікації, яка використовується для упорядкування та категоризації предметів та пояснень на основі їхньої схожості, відмінностей та взаємозв'язків. Таксономія використовується в різних галузях, наприклад, таких як біологія, де таксономія допомагає класифікувати живі організми на групи на основі їхніх характеристик. В контексті таксономії Блума цей термін використовується тому, що він забезпечує ієрархічну систему класифікації навчальних цілей. Вона впорядковує когнітивні навички та навчальні цілі за різними рівнями, починаючи від навичок мислення нижчого порядку до навичок мислення вищого порядку. Ця класифікація допомагає нам, хто створює різні навчальні програми, створювати результати навчання, розробляти навчальні програми та оцінювати навчання учнів у структурованій систематичній спосіб. Давайте пройдемось по кожному з рівнів. Рівень запам'ятати. На цьому рівні учень повинен пригадати або відтворити раніше вивчену інформацію. Приклад, наприклад, визначте шість рівнів таксономії Блума. Розуміти. Розуміння, значення та інтерпретація інструментів проблеми, сформулювати проблему своїми словами. Наприклад, пояснити мету таксономії Блума. Застосувати. Використання поняття в новій ситуації або е, неспонтанне використання абстракції. Застосовує те, що було вивчено, до основних ситуацій на робочому місці. Наприклад, напишіть навчальну ціль для кожного рівня таксономії Блума. Аналізувати. Розділяє матеріали або концепції на складові частини так, щоб можна було зрозуміти їхню організаційну структуру, розрізняє факти та висновки. Наприклад, порівняти та протиставити різні рівні таксономії Блума.
Оцінювати, висловлювати судження про цінність ідеї чи матеріалів. Як приклад, оцінити ефективність письмових завдань за допомогою таксономії Блума. І останнє створювати, це створювати структуру або паттерни різноманітних елементів. Склад... Це складати якісь частини в єдине ціле, акцентуючи увагу на створенні нового значення або структури. Розробіть класифікаційну схему для написання навчальних цілей. Розробляючи навчальні цілі, ми повинні пам'ятати, що існують різні рівні або результати навчання в кожній з областей. Аналіз компетентності завдання забезпечує необхідний рівень компетентності для успішного виконання роботи і слугує основою вибору рівнів навчальних цілей для вашого програми. Що я маю на увазі під цим? Дивіться, а, а, коли ми ставимо цілі, працює мишка тут зараз, да. А, дуже важливо розуміти, до якої рівня таксономії Блума ми хочемо піднятися а, в межах вивчення тої чи іншої теми. Ми повинні розуміти, що кожен наступний рівень, коли ми рухаємося вгору, він обов'язково повинен базуватися на попередньому. Наприклад, ми не можемо навчитися програмувати або аналізувати код, не розуміючи е, якихось базових речей, не пам'ятаючи чогось. І так само рухаючись вгору, да, ми не можемо створювати чогось, не вміючи, застосовуючи це або аналізувати. А, над цим треба задумуватись, коли ви створюєте якісь навчальні продукти, як високо ви хочете піднятися. Відповідно, розуміючи, до якого рівня ви хочете піднятися, який задовольняє ваші вимоги, це так само допомагає зрозуміти, а яким чином ви будете перевіряти результати того, що е, хтось здобув відповідні знання. Про що я маю на увазі? Наприклад, е, нижчі рівні, так, запам'ятати, розуміти, це ті рівні, які досить легко перевіряються звичайними тестами. Звичайні питання, вони дуже легко можуть перевірити е, розуміння чогось, чи запам'ятали ви щось.
Вищі на там, рівні, наприклад, застосовувати, аналізувати, тут вже треба дивитися від теми, в якій ви працюєте. Деколи можна використовувати ті ж самі тести для перевірки цих рівнів. Ну, наприклад, ви можете створити питання на кшталт, який, наприклад, результат виконання якогось коду, і навести в варіантах відповіді там різні варіанти. Так? І, і відповідно, учню для того, щоб відповісти на це питання, йому треба зрозуміти, як працює цей код, проаналізувати його, от, і, відповідно, обрати е, якусь відповідь. Е, наприклад, гарно працюють речі, які пов'язані на цьому рівні е, написанням якихось практичних завдань, ну, якщо, знову ж таки, це про мову програмування, вивчення мов програмування, якісь практичне завдання, і коли це практичне завдання, наприклад, оці... ну, по-різному це може оцінюватись, може вручну оцінюватись, автоматизовано оцінюватись. От, е, більш складніші е, практичні завдання можуть вас піднімати ще вище, так? Вам потрібно вже щось оцінити і створити. Е, на допомогу вам можуть прийти активні дієслова, які ви можете використовуючи, використовувати для описання цілей на різному рівні, для різного рівня. Так? Для, наприклад, для рівня запам'ятати можна використовувати такі дієслова, як визначити, перерахувати, запам'ятати, пригадати і так далі. Да? Аналізувати, оцінювати. Їх багато є дієслів. Що тут важливо? Не варто, е, е, чому, давайте так, чому важливо використовувати ці дієслова? Бо вони є вимірюваними. А, коли ви використовуєте ці дієслова, ви можете відносно легко зрозуміти, а як а, виміряти ту чи іншу ціль. Бо виміряти ціль, яка описана дієсловом розуміти, знати, ну як це розуміти, знати? Це досить важко. А от, наприклад, перерахувати, перерахувати е, там, основні типи в якійсь мові програмування. Да? Тобто ми очікуємо, що після там, прослуховування даної лекції студент буде вміти, зможе перерахувати або визначити основні типи даних. Це вже вимірювана е, е, навчальна ціль, от, і з нею відносно легко працювати. Відповідно, під нею досить легко побудувати навчальні матеріали і відносно легко побудувати перевірку, чи досягнули ми цього, цієї цілі, чи ні. Тому, будь ласка, запам'ятайте і використовуйте ці слова. Їх насправді можна, ну, і більше, можна погуглити, там є такі деколи трапляються прям дуже величезні списки, але е, оцей перелік, він є основний, і його більш ніж достатньо.